У нас був проект по темі "Весна", і ми виготовили ось такий лепбук. Відкриваємо першу сторінку. Тут у нас йдуть ознаки весни. Сонечко, тепло, підсніжник, первоцвіти, ну і так далі. Ось такі всякі картинки. Далі йде отакий метелик з комашками. Кропив'янка, лимонниця, жалібниця, павине око, адмірал і так далі. Далі йдуть звірі навесні. В борсуків з'являються борсучата, в вовків вовченята, зайців зайченята і так далі. В оцих конвертиках в нас така гра. Є ось така картинка в нас і ось такі десь такого самого розміру маленькі, ну, картинки, і треба скласти таку саму картинку, тільки велику. Є ще ось така картинка. В оцих коробочках отакі блокнотики. Перший блокнотик з первоцвітами. Підсніжник, первоцвіт, пролісок і так далі. В другій коробочці такий блокнотик, такий самий блокнотик, тільки з перелітними птахами. Зозуля, дика качка, соловей і так далі. Далі в нас йде така стрілочка, де ми позначаємо весняні місяці, які зараз. Далі йдуть загадки. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває, коли це буває? І ось весною. Тут відгадка. І тут ще багато цих загадок.
І наостанок екологічна книжечка. Тут екологічні знаки, як себе не можна поводити в весняному лісі.
Як потрібно.
Не потрібно.
Потрібно. Як себе потрібно поводити в лісі, так?
Як себе потрібно. Не брати до рук пташині яйця, не знищувати первоцвіти, не брати до рук маленьких звірят. І ось закінчився наш.